Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу, в радісну мить, любіть у години невгоди. Любіть Україну в сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай, все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Любіть Україну, як сонце любіть, любіть її, як вітер, трави й води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, де любіть Україну, як в сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Що таке Україна, я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Спитав я у лелеки, де найкращі поля. Облітав я далеко, найкраще в світі нема. Спитав я у синиці, де смачніша вода. В українських криницях, відповіла вона. А хто гарніше співає? Я спитав солов'я. Хіба ж ти не знаєш, Україна моя?
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер трави і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні та наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу та нову, мову її солов'їну.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну любиш дуже-дуже. З Україною ніколи в світі не боюся, і щоранку я до Бога з нею молюся, щоб була щаслива, щоб була багата. Я люблю неї так сильно, як маму і тата.